Усім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Назар. Сьогодні ми поговоримо про новий jumpstart на біржі O K X. Я розповім вам, що це таке, як тут прийняти участь та скільки тут можна заробити. Відео, як завжди, буде детальне, інформативне, все по поличках, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, якщо простими словами, то jumpstart – це можливість від біржі O K X заробити нам декілька процентів до свого депозиту. Jumpstart можна назвати стейкінгом з високими ставками, але на короткий термін. Тому що ми можемо закидати, наприклад, у цей jumpstart на біржі O K X свій ефіріум або свій біткоін, і за це у винагороду отримувати токени іншого проекту. У нашому випадку це проект meson network. Звісно, у першу чергу, щоб взяти участь у цій активності, вам потрібно зареєструватися та верифікуватися на біржі O K X. Я є партнером цієї біржі, посилання на реєстрацію буде в описі під відео. За моїм посиланням також ви будете отримувати знижки п'ятнадцять відсотків на комісії. По суті, мінімалки у цього стейкінгу немає. Ми можемо сюди вносити ефіріум або біткоін навіть на п'ятдесят доларів. Менше сенсу немає, та й насправді п'ятдесят доларів закидати теж немає сенсу. Пізніше поясню чому. Тому що максималка тут вона є. Тут максимум можна закинути нуль цілих три десятих біткоїна або три з половиною ефіріума. Це є досить багато. І, наприклад, не всі мають стільки вільної крипти, але, можливо, мають стейбли. І тому я вам сьогодні покажу, як можна брати займ на біржі O K X, залишати в заставу, наприклад, свої U S D T чи U S D C, брати в займ ефіріум або біткоін, класти його у jumpstart, стейкати, отримувати токени у винагороду проекту meson. І тоді ми, відповідно, отримуємо токени, получаємо назад своє U S D T чи U S D C, гасимо займ, біржі повертаємо ефіріум чи біткоін, а назад беремо своє U S D T. Покажу вам сьогодні все наявним прикладом, і так набагато вам буде легше зрозуміти. Отож, так як участь в jumpstart можна прийняти лише з телефону, то і показувати, як брати займ, я буду теж з телефону. Попередньо я поповнив свій баланс на три тисячі доларів. Ось у мене на аккаунті фінансування є три тисячі сімсот вісімдесят вісім U S D T, я буду брати на них займ ефіріум. Якщо вам депозит дозволяє, ви можете і п'ятдесят тисяч тут брати у займ, і сорок, і тридцять, і заходити на full у jumpstart. До речі, попередні jumpstart непогано себе показали. Мені минулого разу вдалося витягнути приблизно два відсотки до депозиту, а це відповідно, якщо б ви морозили, наприклад, десять тисяч U S D T, то ви б могли заробити двісті доларів. Так, я розумію, що це активність вже не для лоу-банків, але і хай-банків у крипті теж багато, тому можливості потрібно показувати для всіх. Отож, друзі, після того, як ви поповнили свій баланс, перекинули, наприклад, сюди кошти там по мережі, наприклад, Arbitrum One там з Bybit, чи, можливо, з Binance, чи з BingX, чим ви користуєтесь. Після цього я переходжу ось тут зліва на будиночок на головну сторінку, і тут зверху зліва є в нас ось такий кубічок. Я тисну на нього. Після цього я переходжу у позику. І ось буквально біля позики у нас є зразу jumpstart.
Але він в нас почнеться, друзі, завтра. Зараз у нас двадцять п'яте квітня, він почнеться завтра, двадцять шостого квітня о дев'ятій ранку. Тоді треба буде закидати свої ефіріуми або біткоін. До речі, можна закинути і те, і інше одночасно. Але сьогодні ми просто візьмемо позику та підготуємось. Отож, тиснемо кнопку позика, тиснемо тоді кнопочку позичити і вибираємо криптовалюту, яку ми хочемо позичити. Я замість U S D T вибираю, наприклад, ефіріум і вибираю заставу. Ось тут тисну знизу застава, справа є стрілочка. І бачите, в мене є вільні три сімсот вісімдесят вісім, я їх обираю, тисну готово і тисну підтвердити. Тепер, як ви бачите, максимум на ці три тисячі сімсот вісімдесят вісім U S D T я можу взайм в біржі взяти лише нуль вісімдесят два ефіріума. Тобто, щоб взяти ефіріума на дві тисячі шістсот сімнадцять доларів, мені потрібно в заставу залишити три тисячі сімсот вісімдесят вісім U S D T. Також вам буде цікаво, що таке початковий L T V, що таке ліквідація і так далі. Пояснюю. L T V розшифровується як Loan to Value. По суті, це коефіцієнт співвідношення позики до її вартості. Але це звучить складно, я поясню вам простими словами. Цей L T V у вас не має перевищувати вісімдесят процентів. Зараз він шістдесят дев'ять процентів, якщо я візьму на максимальну суму. Його можна зменшити. Наприклад, я можу позичити лише нуль сімдесят п'ять ефіріума, і в мене L T V взагалі буде шістдесят два. Тут можна навіть натиснути і почитати, що L T V – це коефіцієнт співвідношення позики до вартості. Іншими словами, це просто у відсотковій вартості ваша позика поділена на вартість забезпечення. Вартість позики поділена на вартість забезпечення. Якщо простими словами, то ви залишаєте своє U S D T, в позику берете ефіріум. U S D T залишається у біржі, а ефіріум падає вам на баланс, і ви можете робити з ним що захочете. Можете його навіть вивести на сторонню біржу. Але тут є така штука, як ліквідація L T V. Що це означає? На біржі okx вона стається при дев'яноста восьми процентах, на деяких біржах вона є при вісімдесяти п'яти процентах. Щоб вас ліквідувало вашу позицію, ціна ліквідації має досягнути по ефіріуму чотири тисячі дев'ятсот доларів, чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять. Зараз у нас приблизно курс три тисячі сто, мені здається, по ефіріуму. Ось, якщо вибрати один ефіріум, три тисячі сто п'ятдесят п'ять. Тепер, що, наприклад, відбудеться, якщо вас ліквідує? По-перше, цього допускати не потрібно, тому що у випадку ліквідації, що стається? Біржа забирає собі ваші три тисячі сімсот вісімдесят вісім U S D T, і ви їх повернути вже не зможете, але в той самий момент у вас на руках буде нуль вісімдесят два і дев'ять ефіріума, які ви, по суті, теж маєте продати за три тисячі сімсот вісімдесят сім U S D T. Тобто, по суті, ви нічого не втрачаєте, тут, можливо, накапає декілька центів, там, можливо, навіть долар процентів цього займу, який треба буде там погасити. Пізніше, коли ми дійдемо до погашення, я покажу. Але суть в тому, друзі, що ви даєте у займ U S D T, берете ефір. Якщо вашу позицію ліквідувало, біржа забирає ваші U S D T, але у вас залишається ефір, який ви можете продати і теж отримати U S D T. Але позика розрахована не для цього. Вона розрахована для того, щоб ви ось цей початковий L T V тримали у межах вісімдесяти.
Нижче вісімдесяти, бажано взагалі сімдесят п'ять сімдесят сім більше не допускати. Я взагалі, наприклад, не беру шістдесят дев'ять процентів, я би позичав, наприклад, нуль вісімдесят і тримав ел ті ві, наприклад, шістдесят шість. За цим потрібно слідкувати, бо тому що на дев'яносто вісім процентах почнеться ліквідація позиції. Але коли дійде ел ті ві до вісімдесят п'ять процентів, вам прийде на телефон така штука, як margin call. Це попередження трейдера про те, що його позначки по позиції досягнули мінімальних значень. Тобто до вісімдесят п'ять процентів до margin call не варто теж допускати. Нижче вісімдесяти потрібно тримати. Нам, якщо натиснути максимум, дає початковий ел ті ві шістдесят дев'ять кома двадцять три. ел ті ві буде зростати, якщо ефіріум буде рости. Як ви бачите, щоб позиція ліквіднулася, ефіріум має досягнути ціни в чотири тисячі п'ятсот доларів. Зробити це за два чи три, чотири навіть дні, це, можна сказати, unreal. Тому ризик тут невеликий. Але знову ж таки, якби ефіріум сильно ріс, ви можете додати трохи сюди ліквідності, зайти, додати суму позики і, наприклад, ел ті ві знову зменшити. Допустимо, що там, не знаю, щось сталося і жорсткий памп, ефіріум сильно виріс, і у вас ел ті ві став, наприклад, вже вісімдесят один процент. Ви можете зайти, докинути п'ятсот доларів, і ваш ел ті ві знову зменшиться. Тим самим ви збільшили суму позики і зменшили ел ті ві. Ліквідація ел ті ві, вона є стала, кажу, на деяких протоколах вона є вісімдесят п'ять процентів, на деяких вісімдесят процентів, а тут у нас дев'яносто вісім процентів, напевно, залежно від того, наскільки багато людей беруть займ. До речі, як брати займи на інших лендінгових платформах, я ще відеоролик буду знімати, тому обов'язково підписуйтесь на YouTube, щоб не пропускати такі корисні ролики. А якщо залишаються запитання, то підписуйтесь на телеграм-канал, ось тут ку ар-код закріплю, там ще є чат. Якщо щось буде незрозуміло, можете запитати і постараємось вам відповісти. В принципі, тут насправді нічого складного немає. Бачите, тут є нюанс у тому, що якщо ви би хотіли взяти в займ три з половиною ефіра, які по курсу приблизно коштують зараз десять тисяч дев'ятсот доларів, вам у заставу в ю ес ді ти потрібно залишити приблизно п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів, тобто це у половину більше. Якщо берете в займ, наприклад, там до десяти тисяч крипти, на п'ятнадцять тисяч стейблів потрібно залишити у заставу. А з біткоїном ще інша ситуація. Давайте натиснемо, виберемо, наприклад, займ біткоін, оберемо також забезпечення ю ес ді ти, готово, підтвердити і максимум. Тепер ми можемо побачити, що на дві тисячі шістсот п'ятнадцять біткоїна нам потрібно заморозити три тисячі сімсот вісімдесят сім ю ес ді ти. Я так підрахував, якщо максимально можна закинути нуль цілих три десятих біткоїна, це по курсу дев'ятнадцять тисяч сто доларів, то нам у заставу потрібно залишити двадцять вісім тисяч доларів. Тобто тут ще більше потрібно залишати ю ес ді ти відносно біткоїна. Ну і так само ел ті ві тут шістдесят дев'ять, якщо для вас це забагато, берете просто трошки менше позики. Ось я трошки, наприклад, зменшив, вийшло шістдесят чотири. Вся суть у тому, що все залежить, скільки у вас коштів на балансі. Якщо у вас дуже багато ю ес ді ти на балансі, ви зможете взяти максимум нуль цілих три десятих біткоїна і три і п'ять ефіріума, як я вже сказав. Давайте тепер візьмемо позику, покажу, як це відбувається. Я візьму на максимум, в принципі, мене шістдесят дев'ять ел ті ві влаштовує. Якщо щось, я буду за цим просто слідкувати і докидати ліквідності, але кажу, це має бути просто дуже сильно шалений ріст і ризик тут, в принципі, невеликий. Я тисну продовжити, ставлю галочку, тисну підтвердити. Заявку подано, тисну відомості про позику. Тепер, бачите, в мене є позика, Її можна буде погасити. L T V в мене шістдесят дев'ять. Якщо L T V у вас зростає і стає небезпечним, там близько вісімдесяти п'яти, вісімдесяти, кому як вже там зручно, дехто тримає до вісімдесяти не пускає, хтось вісімдесят два, вісімдесят три дозволяє собі. Загалом, бачите, вісімдесят вісім тут margin call, до цього я би вже не допускав. Якщо L T V сильно виріс, тиснемо застава і просто додати заставу. Відповідно, закидаємо свіжі стейбли і докидаємо сюди їх. Наприклад, U S D T ми докинули, бачите, в мене вже немає, докидаємо максимум і продовжити. Тоді ми докидаємо стейбли, і в нас L T V буде відсуватися донизу. Тепер, якщо перейти на мій баланс, ми бачимо, що в нас ось тут на аккаунті фінансування замість U S D T з'явився вже Ethereum нуль вісімдесят три, цей, що ми взяли у займ. Відповідно, завтра о дев'ятій ранку, коли почнеться jumpstart, ми переходимо сюди. До речі, якщо будете брати займ з комп'ютера, то тут є кнопочка «Збільшити активи» і є позика, але в jumpstart все одно прийняти участь можна лише з мобільної версії. Йдемо донизу, тиснемо на jumpstart. Бачите, ось він у нас є, почнеться через тринадцять годин, докладніше. Тут є пул B T C Staking Pool і Ethereum Staking Pool. Як я вже сказав, ви можете прийняти участь і тут, і тут одночасно, можете прийняти у якомусь одному, в залежності від того, скільки у вас є стейблів. Просто по минулому досвіду в пулі B T C трошки більше фармиться токенів, але знову ж таки там набагато більше потрібно залишати ліквідності, ніж за Ethereum, приблизно в половину. Пише придбайте Ethereum, щоб взяти участь, але він вже в мене є доступний нуль вісімдесят три, пише отримується, і тут буде просто кнопочка, я не пам'ятаю, як вона виглядає, зафіксувати, щось таке, ви її натискаєте, цей Ethereum фіксується в цьому jumpstart. Як бачите, він буде проводитися з двадцять шостого по двадцять восьме. Тут буде короткий проміжок. За цих два дні ваші ефіріуми будуть заморожені, відповідно, позика відкрита, Ethereum заморожений у jumpstart. Коли закінчиться jumpstart, ви заклеймите свої токени meson, тоді отримаєте назад свої ефіріуми на баланс і тоді зможете піти і погасити позику. Коли jumpstart закінчиться, ви все тут позабираєте і заклеймите токени, і заклеймите свій ефір, повертаєтесь на позику, гортаєте ось тут донизу, у вас є гнучка позика відкрита, тиснемо на неї, відкриваємо свою позику, тиснемо погасити. Тиснемо максимум і тиснемо продовжити, після цього погаситься наша позика. Але також є нюанс, щоб ви не лякалися. За цих два дні може накапувати буквально пару копійок процентів за цю позику. І вам не вдасться погасити позику повністю, і ви можете сказати, блін, що таке, позика не гаситься. Нічого страшного, вам потрібно просто там буквально буде на один долар докупити ефіріума, докинути його і погасити все одразу. Тому що там буквально малесенькі проценти за цю позику все-таки від біржі накапають. Тому можете не переживати на рахунок цього. Якщо ви натиснули погасити і бачите, що у вас все рівно позика не закрилася, значить вам потрібно трошки докупити ефіріума або трошки біткоїна, в залежності від того, що ви брали в позику, і погасити повністю позику. Там немає такого, що вам набігли якісь там страшні проценти, сто, п'ятсот тисяч доларів, там такого бути не може. Вам максимум тут зверху набіжить один, два, можливо, три, п'ять доларів, в залежності від того, який тут буде процент, тому що він змінюється від того, скільки люди беруть займ. Я думаю, за два дні тут максимум буде, можливо, тридцять-сорок центів. Не думаю, що тут буде більше. Гасите позику, токени meson собі продаєте чи виводите на іншу біржу. В принципі, і це з того буде заробіток, що ми отримаємо додатково за наш стейкінг ефіріуму або біткоїна у Jumpstart, ми зверху отримуємо токени meson, якраз це і буде наш заробіток. Лістинг токену meson буде в той самий день, а це означає, що ми не знаємо наперед, скільки ми заробимо. Коли монета заліститься, ми побачимо, скільки ми нафармили, побачимо курс, тоді зможемо порахувати, скільки ми заробили. Цілком ймовірно, що якщо ви там занесете, наприклад, десять тисяч доларів, отримаєте один процент до депозиту, то ви отримаєте зверху лише сто доларів. Але сто доларів з такої активності безризикової теж є непогано, тому що тут більшість людей будуть заходити, які мають хороші депозити і які розуміють, що отримати, наприклад, там до п'ятдесяти тисяч доларів один процент за два дні — це є дуже хороший процент, це дуже хороші результати. Ви ж можете, наприклад, чисто для себе спробувати зайти на сто доларів. Так, тут заробіток буде для вас копійки, тому що зі ста доларів ви заробите один долар, але ви можете просто поекспериментувати, навчитися брати позику, навчитися гасити її, взяти участь в jumpstart, розібратися з цьому. Коли вже будете мати більший депозит, зможете в цьому приймати участь і вже знати будете, що до чого, де, як і що робити. Також, коли почнеться jumpstart, я буду в своєму телеграм-каналі це публікувати, буду показувати, можливо, ще підкажу, які кнопки натиснути. Так як на відео зараз немає можливості це показати, бо jumpstart ще не почався. Зараз можу показати, як погасити позику. Переходжу донизу, гнучка позика, тисну погасити, тисну максимум, тисну продовжити, підтвердити. Позику погашено, розраховані ордери, повертаюся сюди, обновляю сторінку і бачу знизу, що в мене немає ніяких активних позик. Значить, позика погасилася повністю, не треба нічого докупляти, ніякого ефіріуму, тому що я її відкрив і одразу закрив, нічого не встигло накапати. Також можна перейти в історію позик і подивитися собі, наприклад, ось, наприклад, заставу заблоковано, позичено, погашено і заставу розблоковано. Значить, все в порядку, якщо немає активних. Ще раз повторюся, якщо у вас повністю не гаситься, потрібно просто трошки нативного токену докупити і погасити. Jumpstart буде у нас ось тут. Попередній Jumpstart був з токеном зет ка Полігедра, він, в принципі, два відсотки дав, це є непогано, це є дуже непогано. Хто брав участь на максималку, той отримав приблизно тисячу доларів профіту. Тут з максималки, можливо, буде триста, чотириста, можливо, п'ятсот доларів, а можливо і цілих тисячу, а можливо і більше. Тут вже сильно залежить від того, як вийде токен і скільки нам вдасться нафармити. Тож давайте підіб'ємо підсумок, по суті нічого складного немає. Ви берете свої стейбли, берете в позику за них ефіріум або біткоін, тоді цей ефіріум або біткоін закидаєте у jumpstart, коли він завтра стартане. Якщо відеоролик дивитесь двадцять шостого, то це вже сьогодні. І важлива деталь, якщо ви не встигли зайти одразу, ви можете зробити навіть це на другий день, нічого страшного, просто ви менше токенів нафармите, ось і все. Після того, як закінчиться jumpstart, клеймите свої токени meson, отримаєте назад свої ефіри і свої ефіри тоді назад гасите позику і отримаєте назад свої стейбли. Все, в принципі, нічого складного. Я показав все наявним прикладом по кнопках, що де, куди, як клацати. Думаю, інструкція була максимально зрозумілою. Скільки вдасться нафармити, скільки вийде з цього заробити, які будуть результати і всі інші апдейти та деталі я буду публікувати у своєму телеграм-каналі. Тому, якщо відео вам сподобалось, було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей!